У другому турі виборів мера Чернівців офіційно переміг підприємець Роман Клічук від партії «Єдина альтернатива». Джерело: Суспільне. Деталі. За даними міської виборча комісія, за Клічука проголосували 59,54% виборців. Його опонент з партії «Команда Михайлішина» Віталій Михайлішин набрав 37,5% голосів. За даними «Чесно», Михайлішин має зв'язки з опозиційною платформою «За життя». У 2019 році профінансував ОПЗЖ на 1,2 мільйона гривень і балотувався до Верховної Ради від неї по 201 округу, а Клічук із «Самопоміччю». У 2018 році профінансував «Самопоміч» на 900 гривень. А в 2019 році став членом цієї партії, балотувався до парламенту 89-й у її списку. Передісторія.